Прощання із Дмитром Ємельяновим відбулося у храмі Всіх святих землі Волинської. Присутні на колінах зустріли тіло загиблого військового. На поховання прийшли друзі та знайомі полеглого воїна та його сім'ї. Тетяна Марусова говорить, пам'ятає його ще дитиною.
Зростав хороший дуже хлопець, мав освіту, дуже ерудований, дуже багато читав. Такий мирний хлопець був, дуже любив тварин. Шкода, дуже шкода. В нього не склалося з сім'єю, але взагалі він дуже хороший. Він жив з мамою, і це була опора і надія.
Дмитрові було 46 років. До мобілізації 3 місяці тому працював на картонній фабриці. Він загинув, захищаючи Україну від окупантів у бою неподалік села Тимофіївка Донецької області, розповіла подруга мами Ольга Окунєва.
Він дуже мало був у війську, тому що коли вже потрапив практично на фронт, то неповних 2 місяці він там був. Ми всі його чекали, щоб він прийшов і продовжував своє життя, вже сподівалися, в мирній країні. Ми з мамою, з Оленою Володимирівною працювали дуже довго, і діти ці росли, в неї ще один син був. Він трагічно загинув раніше.
Хорошою людиною він був. Спокійний дуже, скромний такий, розумний, дуже розумний.
Розумний.
Місяць був у учебці, через місяць відправили в гарячу точку і півтора місяця провоював і все. Немає.
Спочиватиме полеглий український боєць Дмитро Ємельянов на міському кладовищі у Гараджі в секторі військових поховань. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.